Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Подивіться, що у мене на столі. Це автомобіль, вантажна машина та автобус. Як це все можна назвати одним словом? Транспорт. Який транспорт приїхав першим? Автомобіль. А другим? Вантажна машина. А третім автобус. І на цьому транспорті приїхали до нас звірята. Які звірята приїхали? Давайте подивимося. Це білочки. Як ми дізнаємося, скільки білочок? Потрібно порахувати. 1, 2, 3. Всього 3 білочки. Якою цифрою ми позначимо 3 білочки? Цифрою 3. Ще приїхав ведмедик. Скільки ведмедиків? 1. Яку цифру ми поставимо? Цифру 1. А також приїхали зайчики. Скільки зайчиків? Рахуємо. 1, 2. Два зайчика. Два зайчика позначимо цифрою 2. А тепер давайте дізнаємося, хто на якому транспорті приїхав. Білочки приїхали на транспорті, який стоїть праворуч. Що це за транспорт? Ось права ручка, значить, це праворуч. Значить, білочки приїхали на автобусі. Зайчики приїхали на транспорті, що стоїть ліворуч. Що це за транспорт? Ось ліва ручка, значить, це ліворуч. Тобто зайчики приїхали на автомобілі. А ведмедик приїхав на транспорті, що знаходиться між автомобілем та автобусом. Так, це вантажівка. Отже, ведмедик приїхав на вантажній машині і привіз у кузові кубики. Скільки вантажних машин? Одна. А скільки кубиків? Багато. Кубики однакові чи різні за кольором? Різні. Давайте побудуємо з цих кубиків вежу. Будемо ставити кубик на кубик. Якого кольору я поклала перший кубик? Зелений. Якого кольору другий кубик? Червоний. А далі Жовтий. І ще ставимо кубик. Якого він кольору? Синій. І знову зелений. Ось така вежа у нас вийшла. Із кількох кубиків складається вежа? 1, 2, 3, 4, 5. Із 5 кубиків. Одній вежі сумно стояти. Давайте побудуємо ще одну вежу. Ось так. Скільки кубиків у цій вежі? 1, 2. 2 кубика. Що можна сказати про вежі? Які вони? Ця вежа яка? Висока. А ця вежа низька. Молодці! По дорогах у місті їздить дуже багато транспорту. Давайте порівняємо автомобілі та вантажівки. Що для цього треба зробити? Треба покласти під кожним автомобілем вантажну машину. Скажіть, будь ласка, чого менше? Менше вантажівок, ніж автомобілів. А наскільки менше? На один. А чого більше? Більше автомобілів. Наскільки більше? Також на один. Як зробити, щоб автомобілів і вантажівок стало порівну? Треба, щоб поїхав один автомобіль. Або щоб приїхала ще одна вантажівка. Ой, дітки, погляньте, щось зламалася наша вантажівка. Чого у неї не вистачає? Колес. Колеса загубилися і переплуталися з іншими фігурами. Давайте поглянемо на ці фігури і виберемо колеса. На яку фігуру схожі колеса? На круг. Який круг? Круглий. Чи має круг куточки? Ні. Давайте обведемо пальчиком круг. Пальчик швидко бігає по кругу і ніщо йому не заважає. Що вміє робити круг? Котитися. Він добре котиться в один бік та в інший.
Отже, колеса схожі на круг. А що ще схоже на круг? Це кермо, тарілочка, магнітик, монетка, гудзик, дзеркальце кругле, сонечко, кришка. Давайте пограємо з вами у гру «Де заховався круг». Уважно подивіться на картинки і відшукайте на них усі круги. Тут круг заховався, це сонечко. А тут що кругле? Це повітряна кулька. А тут кругле яблучко. А тут круглий гудзик. А тут який предмет схожий на круг? Це тарілочка. Ось відремонтували ми машину і поїхали звірята до лісу. А що вони там побачили на галявині? Так, ялинку, сніговика, зайчиків та пташок. Скільки ялинок? Одна. Скільки сніговичків? Один. Скільки зайчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три зайчика. Скільки пташок літає? Один, два. Дві пташки літає. А скільки пташок сидить на ялинці? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири пташки сидить. Розумнички ви мої. Звірята, поки їздили, дуже зголодніли і просять вас, малята, погодувати їх. Давайте дамо кожному зайчику по одній морквинці. Скільки зайчиків? Один, два. Два зайчика. А морквинок один, два. Теж дві. Чи кожному зайчику вистачить морквинки? У цього зайчика є морквинка і у цього є. Що ми можемо сказати? Що зайчиків і морквинок порівну, тобто однаково. Ведмедика ми погодуємо полуничкою. Один ведмедик поласує однією полуничкою.
А білочок погодуємо жолудями. Скільки білочок? Один, два, три. Три білочки. То скільки жолудів ми їм дамо? Також три. Молодці. Діти, давайте пригадаємо, які звірята сьогодні до нас приїжджали. Це зайчики, ведмедик та білочки. На чому приїжджали зайчики? На автомобілі. А ведмедик? На вантажній машині. А білочки? На автобусі. Звірятам дуже сподобалося у вас у гостях. А вам, діти, сподобалося грати зі звірятами та допомагати їм? Але настав час прощатися. До побачення, до зустрічі!